Вітаю усіх вас, шановні любі глядачі. У цьому блогові мені хотілося б розповісти вам про такий чудовий препарат, який має назву метформін. Це препарат, який моїй матері призначили заради схуднення, заради лікування інсулінрезистентності, схильності до діабету другого типу. У складі препарата така речовина, як метформіну гідрохлориду вісімсот п'ятдесят міліграмів, в упаковці шістдесят таблеток, вкритих плівковою оболонкою, фірма Артеріум. Ось так виглядають ці таблетки. Вони достатньо великого розміру, шість блістерів по десять таблеток в упаковці. Ось така інструкція. Засоби, що впливають на травну систему і метаболізм. Антидіабетичні препарати, пероральні гіпоглікемічні засоби, за винятком інсулінів, бігуаніди, показання, цукровий діабет другого типу, при неефективності дієтотерапії та режиму фізичних навантажень, особливо у хворих з надлишковою масою тіла. Цей препарат допомагає достатньо швидко та безпечно схуднути, позбавитися від зайвої ваги, від неприємних жирових відкладень. Моя мати буде його приймати. Зараз я покажу, як вона виглядає на початок прийому препарату. Також продемонструю, скільки вона зараз важить. Потім у подальшому я буду показувати, як змінюється вага, як здоров'я моєї матері стає кращим, як вона стає більш стрункішою, здоровішою, як поліпшується її фізична форма. Зараз усе це я вам покажу. Також буду відслідковувати результати прийому цього чудового препарату. У подальших блогах на цю тему я розповім вам усе, тоді я точно зможу сказати вам, чи ефективний цей препарат, чи треба його приймати заради схуднення, чи він неефективний. Усе це я побачу уперше, і ви теж зможете побачити прогресування моєї мати у схудненні. А зараз я покажу вам свою мати, покажу її вагу, і далі будемо разом слідкувати за її схудненням та станом здоров'я. Ось так моя мати виглядає до початку прийому препарата, до початку свого схуднення. Далі будемо бачити результати.
Ось ви бачите, моя мати важить зараз дев'яносто кілограмів. Це не дуже багато, це не критична вага. Мені здається, що схуднути вдасться дуже легко, просто та без проблем. Зараз ви побачили, як виглядає моя мати до початку лікування препаратом метформін. Вона така повненька жіночка, але це не критична вага. Вона просто м'якенька, пухкенька, але важкого ожиріння в неї немає. Є невелика перша ступінь ожиріння, невелика зайва вага. Її вага зараз ровно дев'яносто кілограмів, саме як і моя вага. Ми з нею важимо одинаково, але я набагато вищий, саме через те я виглядаю струнким. Ніякої зайвої ваги в мене немає. В мене ідеальна оптимальна вага, яка повинна в мене бути, тому худнути я не збираюся, худнути буде моя мати. Її зріст метр шістдесят вісім, ідеальна вага для неї, яка в неї вже колись була шістдесят п'ять кілограмів. І вона буде намагатися досягти своєї ідеальної ваги. Сьогодні мати починає приймати цього чудового препарату під назвою метформін. Я сподіваюся, що все в неї вийде, що вона досягне своєї ідеальної ваги, своєї ваги мрії. Хочу побажати своїй мати успіхів у схудненні та покращенні свого здоров'я. Усім глядачам бажаю гарної фігури, чудової спортивної форми, чудового настрою. Бувайте завжди мужніми, сильними та незламними. Усім бажаю добра.